Інспектори ДАІ, як завжди, несли службу по нагляду за безпекою дорожнього руху на одній із вулиць Калуша. Повз них, явно перевищуючи швидкість, промчав синій «Жигулі» з вибитим вікном.
На значно вищій швидкості, чим допускається, рухався по вулиці Степана Бандери, чим привернув нашу увагу, а також, що привернуло нашу увагу, в нього дане вікно, а саме переднє пасажирське праве вікно, висіло. Тобто видно було, що воно було розбите. Що одразу ми відреагували і почали рух з даним автомобілем.
Коли правоохоронцям вдалося зупинити автівку, правопорушник намагався втекти через розбите вікно. Втім, втеча не завершилася успіхом для зловмисника, тож його затримали. Парубок явно перебував у нетверезому стані.
Громадянин, який знаходився в автомобілі, намагався втекти, був нами затриманий і викликана була оперативна група. Ми від нього почули різкий запах алкоголю з ротової порожнини, відвезли його в Калуську ЦР для освідчення, що показало в нього позитивний результат алкоголю в крові. Тобто даний водій перебував на тверезому стані.
Молодик пояснив, оковиту випивав на дні народження друга. Відтак, попрямувавши за цигарками до магазину, помітив автівку, яку вирішив викрасти. Чому, пояснити так і не зміг.
Розбив вікно, забрався в автомобіль, пересів на сидіння водія і просто ключом від квартири, від дверного замка завів даний автомобіль.
Власниця авто про його викрадення дізналася уже від правоохоронців. Жінка зізнається, була одночасно шокована та приємно здивована, адже автівку відшукали ще до того, як вона помітила її зникнення. Правопорушникові за таку витівку загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Слово «донор» походить від латинського «донаре» – дарувати. У випадку із донорами крові подарунком для отримувача часто стає саме життя. Прикарпатські міліціонери, співробітники різних підрозділів обласного управління та міськвідділу МВС завітали до міського пункту переливання крові.
Ми залучились і практично 150 працівників міліції добровільно сьогодні здали кров. Акції проводилися також і День жертвам дорожньо-транспортних пригод. Працівники міліції теж долучалися до цього, що добровільної здачі крові. Ну і в майбутньому теж сьогодні 150, на слідуючий рік ми вважаємо, що більша кількість наших працівників долучиться до цієї акції, і буде продовжувати це і в майбутньому.
Медики, вже звичні до таких відвідувачів, швидко розподілили народних захисників по кабінетах та розпочали роботу.
Закликаю всіх здавати кров. Тут немає нічого страшного, нема що боятися. Воно корисно, все добре.
Для старшого сержанта міліції Степана Галюлько це вже восьма здача крові і восьма на добровільних засадах. Чоловік неодноразово ділився кров'ю задля життя і здоров'я дітей-сиріт.
Почув, що там треба здати кров.
Сказав, що можу піти здати для дітей-сиріт.
Загалом понад 150 міліціонерів цього дня здали кров.
Здача крові необхідна, тому що дуже багато людей попадає в лікарню. Наскільки знаю, в державі є проблема з кров'ю. От виявив бажання здати кров. Надіюсь, комусь вона допоможе. Працівники міліції в першу чергу повинні надавати допомогу людям. Це їхній обов'язок.
Лікарі кажуть, що міліціонери – одні з найкращих донорів, адже практично усі мають гарний стан здоров'я, дисципліновані і добре ознайомлені з усією процедурою. З такими відвідувачами легко працювати. А правоохоронці закликають громадян приєднатися до акції та допомогти врятувати життя тим, хто цього потребує.
Під час профілактичних заходів працівниками Державтоінспекції області виявлено 278 порушень законодавства, допущених водіями автобусів. Оглянуто майже 1000 одиниць автотранспорту, який використовується для перевезення пасажирів.
Під час проведення цих заходів працівники ДАІ в основному звертають увагу, чи порушують перевізники правила дорожнього руху і які саме порушення ними допускаються. Також ми акцентуємо увагу на те, що здійснення перевезень організованих груп дітей має відбуватися виключно на технічно справному транспорті.
Завдяки проведеній роботі виявлено і знято з лінії майже 100 несправних автобусів, у тому числі 3 з проблемами рульового управління та 11 з несправним аварійним виходом. 20 водіїв, маючи у салоні пасажирів, перевищували швидкість руху, а 45, як то кажуть, набивали автобус людьми по вінця, тобто понад встановлену кількість пасажиромісць. Троє виявилися і зовсім без ліцензії. Та і це ще не все.
За час операції виявлено трьох водіїв, які керували транспортними засобами і перевозили пасажирів, коли перебували у нетверезому стані. Це є досить серйозно, це є вагоме порушення з їхнього боку.
Таких у судовому порядку можуть і зовсім позбавити прав. Щодо міста Івано-Франківська, то тут найчастіше можна побачити порушення водіями правил посадки пасажирів. Попри те, що у салоні автобуса часто можна прочитати оголошення від водія, що зупинки тутка і тамка немає, самі кермувальники цього застереження не дотримуються.
Причину зупинки знаєте?
Знаю.
Яка?
Зупинився за поворотом.
А чому ви там зупинилися? Там ж нема зупинки маршрутних транспортних засобів.
Вимушена зупинка.
Де вимушена
А як там всі стоять?
Там є знак вимушена зупинка? Зупинка на вимогу?
Знака нема, але там люди.
Якщо немає знаку, немає заїзного керма, значить вона там заборонена. Так чи ні?
Нікого там не зупиняю сьогодні, такого більше не буде. Не буду зупиняти на ті. Робить добро людям, а шофер винуватий.
Направду, і ми, пасажири, часто провокуємо такі порушення, зупиняючи водія, де нам вигідно. Але існують правила, яких слід дотримуватися усім громадянам, кажуть працівники Державтоінспекції, а особливо водіям автобусів, які відповідають за безпеку своїх пасажирів.
Липень 2012 року. Чернігівська область. Ніжином прокотилася серія квартирних крадіжок. Домушник діяв за одним і тим самим сценарієм. Залазив до помешкання через квартирку і брав усе, що погано лежить. Крадій працював блискавично і миттєво зникав з місця злочину. За скоєння квартирних крадіжок ніжинська міліція розшукує Романа Чемічева. Він вчинив не один злочин, але щоразу йому вдавалося утекти, і він й досі переховується серед нас. Чемічеву 29 років, він неодружений, раніше судимий, веде розгульний спосіб життя і зловживає спиртним. Під дією алкоголю стає агресивним, неконтрольованим і здатним на неадекватні вчинки. А тому Роман Чемічев становить неабияку загрозу для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Роман Чемічев, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Літо в розпалі, а отже багато дітей Прикарпаття будуть знаходитися у літніх таборах та санаторіях. Це чудова нагода для правоохоронців провести профілактичні заходи із безпеки поводження на дорогах.
Сьогодні ми в літньому оздоровчому таборі провели театралізований урок з вивчення дітьми правил дорожнього руху. І скажемо, що діти знають правила дорожнього руху, але ці профілактичні заходи ми проводимо щоразу інші, вивчаємо дитячі запити, вивчаємо, що їх цікавить. І таким чином ми нагадуємо як їм, так і дорослим про те, що проблема аварійності сьогодні на дорогах є досить актуальна, і ми звертаємо увагу на те, щоб і діти, і дорослі дотримувалися правил дорожнього руху.
На сцені лікувально-оздоровчого комплексу «Сокіл» заслужений артист України Левко Бебешко, більш відомий як Левко Дурко. Разом із дружиною Лідією в ігровій формі вони навчали дітей правилам дорожнього руху.
Провели навчання з дітьми, привезли такого чудового актора, як Левко Дурко. Я дивилась по залі, а в залі у нас було присутньо 375 дітей. Їм всім сподобалось. Вони були дуже активні, брали участь у всіх конкурсах, плескали, підтримували, багато чому навчилися, мають можливість приїхати додому ще своїм батькам пригадати деякі правила дорожнього руху.
Виступ пройшов цікаво і, як кажуть, на одному подиху. Діти перебували під гарним враженням, а головне, добре розмежували, як потрібно діяти на дорозі в тій чи іншій ситуації.
До нас сьогодні приїжджали Левко Дурко та інспектор ДАІ, і вони нам розповідали про правила дорожнього руху.
Мені захід сподобався і сподобався всім дітям табору «Сокіл». Ми багато чого навчилися, дізналися, пригадали, як треба поводитись в різних ситуаціях. І ми будемо дотримуватись правил дорожнього руху.
Я засвоїв, що правила дорожнього руху щось не дуже треба порушувати.
Організатори дійства отримали нову порцію позитивних вражень і емоцій. Сподіваються, що діти будуть у безпеці і в житті, і на дорозі.
Аби дізнатися, чим живе гірське село, до Косова приїхав начальник обласного УМВС Олег Сало. Виїзний прийом громадян генерал-майор міліції здійснив 30 травня. Жителі мальовничого гірського містечка, що здавна славиться народними промислами, поспішили на прийом до керівника. Без уваги ніхто не залишився.
До генерала мені було дуже цікаво, як у області громадські помічники, як функціонує участкові, що у нас доброго, що у нас недоброго, розказати, подивитися, послухати пана генерала. Дуже мені ця розмова сподобалася, дуже чоловік делікатно вислухав мене, все відповів мені на мої запитання, які мене цікавили.
Після прийому громадян Олег Сало з участю керівників служб і підрозділів обласного управління внутрішніх справ провів нараду з особовим складом Косівського райвідділу міліції. Напередодні відбулося інспектування цього відділу, тож на нараді йшлося про усунення недоліків, виявлених в оперативно-службовій діяльності косівських міліціонерів. Напередодні Дня медичного працівника в обласному управлінні міліції привітали всіх медиків. Відомча медицина є невід'ємною складовою соціального захисту працівників, тому її збереження та подальший розвиток є принциповою позицією керівництва УМВС.
Сьогодні, напередодні такого хорошого свята, я би хотів побажати всім міцного здоров'я, щоб вони були здорові, щасливі, щоб вони працювали для людей, на благо людей. Звичайно, їм за це велика шана і подяка, і Боже благословення, щоб було завжди над ними.
Медичні працівники виконують нелегку роботу зі збереження та покращення здоров'я особового складу. Саме вони активно сприяють успішному виконанню завдань щодо боротьби зі злочинністю, забезпеченню громадського правопорядку, захисту прав та свобод громадян.
Коли людина захворіє, звичайно, вона шукає медика, вона хоче, щоб надати їм першу допомогу. І мені приємно, що наші працівники є фахові працівники, які надають не тільки працівникам міліції, які зараз служать, а ті, які пішли на пенсію, ветеранам, які зараз на оздоровленні, на підтримці. В нашій лікарні всі ліжкомісця зайняті, допомога надається круглодобово.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.